Друзі, перед початком прослуховування хочу повідомити про вихід нової історії, яка вже чекає на вас у нашому Patreon-архіві. Артем приїжджає на літо до бабусі і дізнається про дивний ярмарок, що з'явився на околиці села. Незважаючи на застереження, він вирушає туди і бачить жахливі речі. На прилавках виставлені людські кінцівки, частини рідкісних тварин і містичні артефакти. Втекти з ярмарку непросто. Контролер змушує обирати, пожертвувати якусь частину себе або знайти іншу жертву. Який вибір зробить Артем? Чи повернеться він із цього ярмарку жаху? Дізнайтеся в новій ексклюзивній історії на Patreon під назвою «До села приїхав ярмарок жаху». Також там доступна ще одна історія «Забуті тіні дитинства. Таємниця дитячого будинку, в якому я виріс». Посилання на короткий опис історії та на ознайомлення з рівнями підписок в описі. А тепер переходимо до самої історії. Приємного прослуховування. Однієї холодної осінньої ночі дід Остап сидів на ганку свого будинку і курив цигарку. Незважаючи на пізню годину, він не міг заснути. Тривожні події, що відбувалися в його селі останні кілька днів, не давали старому спокою. Все своє життя він пропрацював могильником, копаючи могили на місцевому кладовищі. Сім'ї не мав, якось його особисте життя не склалося, тож Остап жив сам на околиці села. Був у нього найкращий друг, а за сумісництвом і колишній колега Іван. Вони часто збиралися по вечорах та за допомогою чарки тамували біль і тривогу, набуті протягом дня. Специфіка професії негативно впливала на психіку. Адже періодично, окрім копання, потрібно було виконувати ще ряд завдань.
То допомогти труну опустити, то приєднатися до похоронної процесії, то ще щось. Минулого року Іван звільнився і знайшов іншу роботу на пилорамі. Остап же залишився на старому місці. Його друг неодноразово пропонував допомогу зі зміною професії, але той не хотів нічого змінювати. Хоч робота була фізично та морально важкою, кардинальні зміни й адаптація здавалися ще важчими. Саме через це Остап терпів і продовжував монотонно працювати у своїй сфері. За час, проведений на кладовищі, старий бачив багато дивних і місцями містичних речей. То тіні снують поміж могил, то зорі гаснуть, то чується чийсь шепіт. Спочатку це лякало його, але з часом чи то психіка стала стійкішою до подібних речей, чи то просто холодний розум перемагав і знаходив пояснення тому, що відбувається. Життя пливло своїм чередом, але так було лише до одного моменту. Тієї злощасної днини Остап отримав нове завдання – викопати могилу для Василя. Рукастий був чолов'яга, працював столяром на тій самій пилорамі, що й друг Остапа Іван. Згубила його так звана гіркота, та сама вода, яку він так не хотів називати алкоголем. Перебрав, брів по селу, спіткнувся об корінь, упав під паркан і заснув. Серце не витримало, а на ранок знайшли його бездиханне тіло. Похорон був запланований на ранок наступного дня, тож зволікати з копанням було не варто. Проте Остап мав і власні справи. Дах його будинку почав протікати, а погода не віщувала нічого доброго, тож він мусив залатати діри якомога швидше. День промайнув у поті чола, і на кладовище старий добрався лише під вечір. На вулиці моросив неприємний осінній дощ, земля була мокрою, важкою та починала перетворюватися на болото. Незважаючи на погоду й втому після ремонту даху, Остап вправно працював лопатою, заглиблюючись усе далі під землю. Його тішила думка, що після завершення справи він повернеться до теплої затишної домівки, де зможе послухати радіо, випити теплого чаю і заснути під звуки дощу. Проте цьому плану не судилося збутися.
Коли яма сягнула йому по пояс, лопата вдарилася об щось тверде. Звук був глухий, схожий на удар по дереву. Остап здивувався і припинив копати. Ручний ліхтар, що стояв поруч з могилою, замерехтів, а по кладовищу пройшов холодний порив вітру. Поміж грудок мокрої землі виднілася стара прогнила дошка, на якій вже почала збиратися калюжа від дощу. Старий зробив ще декілька рухів лопатою, відкинув залишки землі й очистив кришку. Сумнівів не залишалося, це була труна. Його серце застукало гучніше, і навіть попри холодний дощ він відчув, як спина вкрилася потом. Невже він несвідомо розкопав чиюсь могилу? Та тут же не було ні хреста, ні надгробка, вільне ж місце, пронеслося у нього в голові. Проте відповідей не було, лише гнітюча тиша цвинтаря й мерехтливе світло ліхтаря. Шукаючи відповіді на свої запитання, чоловік ще трохи прочистив кришку. Він копнув лопатою ще раз, і замість того, щоб ударитися об кришку знову, вона раптом зіслизнула глибше в землю. Саме тоді Остап усвідомив суть того жахіття, яке зараз відбувається. Труна була короткою, занадто короткою, як для дорослої людини. Пояснення цьому могло бути лише одне: Остап не просто відкопав покинуту могилу, а й натрапив на дитячу труну. Його руки затремтіли, на лобі з'явився піт, який змішався з краплями дощу. Поправивши капюшон дощовика брудною рукою, чоловік обережно почав вибиратися з ями. Він встромив лопату поруч і дістав з кишені хустину. У ній був загорнутий кнопковий телефон, який подарував йому онук. Остап витер руку об ту ж хустину і натиснув на кнопку зі слухавкою. Серед контактів він знайшов номер, записаний як отець Михайло. Це був місцевий священник, з яким Остап мав добрі стосунки, адже їхні професії часто перепліталися. На вулиці давно стемніло, а годинник показував близько 21:00. На тому кінці слухавку довго не підіймали, але чоловік не переставав телефонувати.
Декілька хвилин йому доводилося терпляче чекати на відповідь, але зрештою священник відповів.
Алло, я слухаю.
Слава Ісусу Христу, отче Михайле, маю до вас справу.
Навіки слава, говори, Остапе.
Я копаю могилу, місце мені дали нове, кажуть, ділянка порожня. Я вже майже половину викопав, аж раптом лопата натрапила на щось тверде. Отче Михайле, здається, це дитяча труна. Що мені робити?
Страшна ситуація, чоловіче. Залишайся там, я зараз підійду.
Церква, у якій служив Михайло, стояла обабіч цвинтаря, тож уже через кілька хвилин Остап побачив удалині тьмяне світло ліхтаря, що наближався. Ще кілька хвилин очікування, і священник стояв поруч із копачем, дивлячись у яму.
Нехороша це знахідка, Остапе. Погане місце тобі дали для копання.
А що я можу зробити? Де сказали, там і копаю.
Так, розумію тебе. Зараз я прочитаю молитву за упокій душі, а ти тим часом закопуватимеш могилу. Так ми попросимо прощення за те, що потривожили цю грішну душу.
Отець дістав требник, невеличку книжечку зі збіркою молитов. Знайшовши потрібну, він почав читати. Тим часом Остап узяв лопату і почав засипати викопану землю назад. Через кілька секунд черговий порив вітру окутав чоловіків. Вони стояли одні на великому цвинтарі. Накрапав дощ, могили затягувало туманом, а світло ліхтаря освітлювало щораз менший клаптик землі. Ще мить, і священник запнувся, а Остап упустив лопату, яка дзвінко впала і вдарилася об кришку труни. З ями долинав тихий, але чіткий і виразний дитячий плач. Руки в Остапа затремтіли, а серце, здавалося, от-от вистрибне з грудей.
Що це, отче?
Не знаю, але, схоже, ми потривожили злого духа, і тепер попрощатися з ним потрібно інакше. Іди, Остапе, додому, а завтра на роботу не приходь, я тобі потім зателефоную.
Нажаханий старий забрав лопату і побрів по моторошному цвинтарю у бік виходу. Священник залишився поруч із могилою і продовжив читати молитви.
Коли Остап дістався дому, на вулиці була справжня злива. У грудях чоловіка засіла тривога й невідоме йому раніше важке відчуття провини. Він викурив цигарку і зайшов до будинку. Уночі його переслідували кошмари. Йому снилося, як він ішов через село, а в кінці зустрічав силует маленької дівчинки. Вона була страшною, з неприродно білою шкірою та глибоко посадженими очима без зіниць. Незважаючи на це, Остап чітко розумів, що цей мовчазний, білий і бездушний погляд був спрямований саме на нього. Чоловік прокидався в холодному поту і важко дихав. На ранок він подався до баби Меланії, місцевої знахарки, яка нерідко допомагала жителям села. Дізнавшись про ситуацію, що трапилася вночі, вона важко зітхнула, запалила свічку й уважно поглянула на Остапа. Вогники від свічки бриніли в її темних, мовчазних очах, які, здавалося, знали щось більше. Як виявилося, колись давно жила в селі жінка на ім'я Тамара, і народилася у неї дитина, яку назвали Ганусею. Але дитина та була непростою, ніхто, крім матері, не міг перебувати поруч із нею. Повитуха, яка приймала пологи, померла, щойно розрізала пуповину. Присутні на пологах казали, що при першому ж крику дитини відчували, як по тілу пробігав холод, а в душі осідала важка, безнадійна тривога. Батько дитини з кожним днем втрачав силу духу, марнів на очах і теж помер протягом тижня. Гості, які приходили провідати Ганусю, відчували себе погано. Їх охоплював неспокій, і ніхто не міг витримати довгого перебування з новонародженою в одному приміщенні. Тамара прийшла з дитиною до Меланії, просячи допомоги, і ворожка порадила охрестити її. Але на хрестинах гості теж почали вибігати з церкви, втрачати свідомість, а дехто навіть упав замертво.
Коли Гануся плакала, селяни розповідали, що в них починала крутитися голова, а жінки хапалися за груди, немовби відчуваючи брак повітря і чиюсь потойбічну присутність. Тамара мовчки перекладала дитину до колиски, і через хвилину плач стихав, але тиша, яка наставала, була ще моторошнішою. Священник не міг пояснити, що відбувається, але все ж провів ритуал освячення. З того дня Гануся зростала поза очима мешканців села. Мати тримала її вдома і ніколи не гуляла з нею. Минали роки, і про прокляту дитину, як її назвали селяни, не було ні слуху, ні духу. Одного разу, прогулюючись вечірнім селом, компанія підлітків побачила силует, який з мішком пробирався крізь чагарники на околиці селища. Мішок був темно-сірим, з явними бордовими плямами. Діти злякалися, але цікавість перемогла, тож вони прослідкували за ним. Виявилося, що це була Тамара, яка вбила та поховала своє дитя. Того ж вечора школярі поділилися побаченим із батьками, але коли всі разом вирушили шукати могилу, нічого не знайшли. Можливо, діти під враженням забули місце, а можливо, сліди свіжої землі кудись зникли. Остап слухав розповідь Меланії і не міг повірити почутому. Невже це саме Гануся приходила до нього у снах? Невже це на її труну він натрапив тієї злощасної ночі? Усе це здавалося не більше, ніж кошмаром, але в голові безупину лунав той самий дитячий плач, що долинав із ями. Навіть наяву Остап не міг знайти порятунку від цього звуку. Думки вирували в його голові, відчуття провини за потривожену душу і страх перед наслідками зводили старого з розуму. Кожен спогад про нічну пригоду тепер здавався йому туманним. Він бачив пережите, ніби крізь пелену.
До того ж, у голову дедалі наполегливіше закрадалися страшні здогадки. Образ дівчинки вимальовувався все чіткіше, і Остап уже не знав, де закінчуються сни та вигадки і де починається реальність. Після розмови з Меланією йти додому не хотілося, тож чоловік подався до місцевої забігайлівки, де провів решту дня, тамуючи важкі думки пекучою, обпікаючою горло гіркотою. Коли Остап наближався до свого будинку, на вулиці було далеко за північ. Нетверезий стан підкошував його кроки, тож чоловік з усіх сил намагався триматися на ногах і неквапливо прямував додому. Підійшовши до дверей, він кинув погляд на вікно. За запиленою шибкою в непроглядній темряві щось промайнуло. Остап завмер, оп'яніння на мить відступило, і він уважно придивився. Ще мить, і у вікні знову з'явився силует. Невисока фігура вистрибнула з темряви та припала до скла. Навіть у стані сп'яніння чоловік упізнав Ганусю. Нажаханий, все ще нетверезий чоловік закричав і кинувся тікати. Добіг недалеко, впав під власним парканом і заснув. Оговтався він близько 3-ї години ночі, і хоча голова боліла після короткого сну, з'явилася хоч якась ясність розуму. Пригадавши, що з ним сталося, копач вирішив не повертатися додому. Так більше не може продовжуватись, подумав старий. Його єдиний порятунок тепер – це відкрити труну і переконатись на власні очі, чи є там Гануся. Поспіхом наблизившись до кладовища, старий поглянув на стару браму. Страх пробирав його до кісток, але відступати було пізно. Перетнувши територію, чоловік швидко дістався потрібного місця. Наближаючись до ями, він почув суворий голос за спиною.
Ти куди?
Це був голос отця Михайла.
Не можу я так більше, вона мене переслідує. Я маю дізнатись, хто там у труні.
Ледь не плачучи, сказав копач.
Не можна, Остапе, це місце справді прокляте.
Після цих слів священник Михайло пояснив старому, що як тільки той відкриє кришку труни, його душа одразу покине цей світ. Гануся недарма трапилась саме йому. Остап був обраний жертвою, а тому дуже важливо не допустити, щоб план покійної здійснився. Чоловік слухав священника, голос якого прорізав густу тишу нічного кладовища. Здавалося, тієї ночі навіть дерева перестали шелестіти, а ворони посідали на розлогі гілки та не видавали жодного звуку. Розмова була довгою, але все ж слова Михайла переконали Остапа, і той, помолившись, пішов додому. За спиною він знову чув плач, але не обертався. Чоловік не хотів ставати черговою жертвою проклятої дитини, тож, переборюючи жах, попрямував далі. Підходячи до двору, він побачив босоноге дівчисько зі своїх снів, яке стояло обабіч дороги. Остап замружив очі та рушив далі. Декілька разів спіткнувшись, він дістався дверей і увійшов до будинку. З того часу в селі багато чого змінилося. Мешканці часто бачили примару Ганусі на вулицях нічного селища. Остап більше не працював могильником. Він жив відлюдником і рідко виходив з дому. Примара так і не перестала йому ввижатися, а плач час від часу долинав з боку кладовища. Чоловік змирився з тим, що тепер він буде заручником цієї потойбічної сили і просто доживатиме віку. Друзі, дякую вам за перегляд. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть свої враження від історії в коментарі. А також приєднуйтесь до нашого архівного Patreon, слухайте ексклюзивні історії, насолоджуйтесь додатковим контентом та іншими привілегіями. А я з вами не прощаюсь. До зустрічі в новій історії.